Урочисте відкриття Феррекспо Роботфесту дві тисячі п'ятнадцять відбулось у місті Комсомольську восьмого жовтня. Учасниками всеукраїнських шкільних змагань з робототехніки стали дев'ятнадцять команд із вісьмох міст України.
Ми проводимо бої роботів сумо по правилах Всеукраїнської олімпіади. Ці бої будуть проходити у двох номінаціях: це керовані роботи і автономні роботи.
Усі конкурсанти – віддані фанати конструкторів «Лего». Робототехніку ці діти вивчають у спеціальних гуртках чи на шкільних уроках.
Конструюю там, записую програми. Сам дивлюся, що в мене не вистачає, сам підкоректирую.
Проводятся кружки. Там выдается каждому по набору. Мы делаем робота, пишем для него программу, потом разбираем.
Юні конструктори провели зі своїми програмованими роботами-сумоїстами видовищні бої. Глядачі мали можливість побачити найбільшого в Україні лего-робота та рухливу експозицію із понад ста тисяч деталей. Гість фестивалю, перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький, вважає, що такі ініціативи слід підтримувати.
Это нужно поддерживать. Нужно, чтобы приезжали руководители департаментов образования, нужно, чтобы они это смотрели. Поэтому, конечно, необходимо все это развивать, и об этом самое главное нужно говорить и показывать.
За перше місце у Феррекспо Роботфесті дві тисячі п'ятнадцять змагались автори двох найпотужніших роботів. З-поміж суперфіналістів єдина дівчина-конкурсантка.
Самое сложное — это, наверное, то, что ты не знаешь, как подготовлены другие участники, и ты не знаешь, э, победит ли твой робот или нет. Э, Самое интересное — это, ну, само участие, сами, сама борьба.
Гран-прі фестивалю виборов школяр із Тернополя.
Сподобалася організація поселення, е, ну, привітність до приїжджих. Е, Якраз ми приїхали з Тернополя, далеко так втомилися. І е, взагалі все було дуже гарно.
Загальний призовий фонд Феррекспо Роботфесту склав сорок тисяч гривень. Найкращі команди від благодійного фонду Полтавського ГЗК отримали у подарунок сучасні гаджети. Авторові найоригінальнішого робота було вручено спецприз від Андрія Пісоцького – сучасний конструктор «Лего Майнстормс».